Е, Привіт! Хотіла звернути вашу увагу на одну дуже важливу річ. Е, Коли ви е, робите запити в пошуковій системі Google або на YouTube, то слід звертати увагу на мову, якою ви це пишете. Бо якщо ви системі, машині задаєте запит російською мовою, то ви формуєте запит для російськомовного населення будь-якої країни. Ви даєте більше ваги російській мові в пошукових системах і Google також. Я записала вам коротенько, яким чином зараз виглядає е, видача. Зараз перемкнусь на відео, ви будете бачити е, відео е, Google трендів для пошукових запитів в YouTube за різні проміжки часу. Я не буду зупинятися на кожному з них, ви зможете зупинитися і подивитися самі, але зверніть, будь ласка, увагу, що українськомовний він лише один, інший англійською мовою. Які вони, зміст їхній, я зараз на цьому акцентувати увагу не буду. Я лише е, говорю вам про те, що е, дуже важливо писати запити українською. Ось Hogwarts Legacy відеогра за минулий день, запити англійською мовою в Google, в YouTube. А далі ось такі цікаві шукають речі люди. Це за минулий день, за минулу годину. Там лише один запит, знову ж таки, російською мовою. Це лише Україна. Тобто вона набере інші регіони, тільки Україну. Сім днів. Знову ж таки, прекрасні запити. І сенс їхній, і мова, так? Чудові просто. тридцять днів. Один єдиний запит на другому місці за тридцять днів Hogwarts Legacy українською. Трейлер теж можна сказати, що він, ну, він може бути або так, або так, або українська мова, або російська. Прекрасно. Просто чудово.